Друзі, стара політична система, гнила політична система в Україні дискредитувала себе перед людьми, перед народом за всі 34 роки, будучи при владі, міняючи один одного, має піти в нікуди. А в кращому випадку в історію, і то в погану. А Сила нації, партія, яку очолює Андрій Васильович Пелюховський, це партія, яка об'єднує людей, тримаючих слово, відповідаючи за свої слова і дії, людей, які мають цінності українців, а наголошую на цьому, українців, які знають, що роблять, куди йдуть, українців, які тримають стрій, українці, які нічого не бояться, українці, які готові до будь-яких варіантів, будь-яких сценаріїв. Тому, друзі, челендж такий. Запускаємо серед українців. Ідемо у владу. Ідемо. Рвемося до влади. Тому що всі ці роки нам розказували: виберіть нас, і все буде у вас добре. І ми обирали, підтримували, просували, надіючись на те, що буде краще. На жаль, це не працює. Потрібно брати, друзі, на себе відповідальність, йти у владу і тоді змінювати. Змінювати все абсолютно. І сьогодні це спрацює. Сьогодні, друзі, це спрацює, тому що народ, люди фізично, які підтримували і просували багато партій, багато людей у владу, сьогодні об'єднаються і підтримують себе, підтримують українців і підтримують ті нові сили, які не будуть обіцяти, а які зможуть ще до виборів дати людям те, що дасть їм надію. В нас це є, друзі. В нас це є. Доєднуйтеся, цікавтеся, ми будемо ділитися. У нас є що дати людям, крім обіцянок. Слава Україні!